Всім привіт! Приїхав я в село. Зараз спущусь до річки. Яка мила собачка. Так, от ми біля річки в селі. В селі, да, от такий місток. Ладно, шутка. Дивіться, де я. <laughs> Це зовсім не село. Я обманув вас. Ми в місті, а тут така природа, представляєте? Місто Київ. Гарні кольори вибрали. Синьо-жовтий. Прогуляємося по набережній. Ну, хоч тут машини не стоять. Всюди машини стоять. А тут такі штуки поставили. Ну, правильно, набережна має бути вільна від машин. Місток. Як вам набережна? Поставте лайк. Не лінітесь. Такі київські вулички. О, бачу кущ цікавий. А ви сушите жасмін для додавання в чай? Це дуже смачно. Такий аромат зразу. І смак змінюється.
Хватає трьох ліпістків, щоб новий аромат був. Тут липова алея, але що це в неї тут таке? Якісь нарости. Гарна липова алея. Тут прогулюються люди вже. У нас вечір. Не звертайте увагу на генератор. Це все винуваті кацапи. Смерть ворогам. От ми і пройшлись по вуличкам і закінчую це відео йолочками. Пока.